Вітаю! Знущання, знущання над військовими України з боку військових України. Ви скажете, та це ІПСО. Ні, друзі, не ІПСО. Сьогодні пролетіла інформація про те, що один з очільників якоїсь частини, я навіть не хочу називати це прізвище і саму частину, а так ось там нібито були знущання, знущання над українськими військовими. І це не військовополонені, це українські військові, мобілізовані люди. А ви скажете, та не може цього бути? Ну невже таке може бути? Може. Може. Тому що, по-перше, це армія. По-друге, тому що ми не бачили ніяких покарань за неуставні відносини. А те, що в армії це може бути, напевно, знає кожен, хто був в армії, хто служив. Дідовщина, ну і так далі. Ми з вами знаємо, як це все буває. В умовах, коли йде повномасштабна війна, життя солдата фактично нічого не варте, адже командир повністю впливає на те, що з тобою може бути. Тебе можуть відправити на нуль, тебе можуть відправити на якесь завдання, звідки не повертаються. Да і в цілому ти розумієш, що будь-яка куля шалена, шальна, випадкова, не випадкова, може бути останньою в твоєму житті. І ніхто ніколи не буде розбиратися в тому, а що з тобою сталося. Шкода, шкода, що на третьому році війни ми з вами дізнаємося ось такі складні і дуже суперечливі випадки. Я впевнений, що такого по армії насправді більше, ніж ми з вами можемо представити. Я уявити, ми, я навіть не буду просити військовослужбовців, а я знаю, що дуже багато хлопців і дівчат дивиться мене, я навіть не буду просити написати про те, що вони переживали від е, своїх командирів, менших, більших і так далі. Кому пощастило служити в хороших бригадах, а такі бригади є, окремі штурмові є бригади, просто є бригади, які реально е, тримаються на командирах, що за кожною людиною своєю піклуються і за кожним спостерігають, і кожен як син, як донька. Кожному командир бажає вижити в цій війні. Але, на жаль, є випадки, де командири не бажають вижити, де командири просто а, задовольняють своє его. І їм байдуже, хто ти, що ти, де ти був там на, а, ну, як кажуть, гражданки, чим ти займався, ким ти був у вчорашньому, позавчорашньому житті. Їм важливо тільки одне – у них є влада і ваше життя в їх руках. Вони можуть зробити з вами що завгодно. І ви на це вплинути абсолютно ніяк не можете. Я б не хотів, щоб ми жили в країні, яка відтворює, повторює країну нашого ворога. Я б не хотів, щоб наша країна нагадувала нам ту країну, з якою ми боремось. Я б не хотів, щоб ми під час цієї війни розгубили людську гідність, щоб ми не вміли цінувати людське життя, щоб ми перетворювали життя окремо взятих людей на щось абсолютно обнулене. Я за те, щоб ми поважали одне одного, цінували одне одного і пам'ятали, що життя і після війни буде. І ось такі командири не розуміють, що після війни буде дуже багато солдат, які будуть пам'ятати, що вони робили, оці командири з ними, і будуть е, по-різному ставитись до того, а що робити і е, як, як е, встановити справедливість таким командирам. І я дуже сподіваюся, що такі хлопці і дівчата, повернувшись до мирного життя, а, е, знаєте, заганьбити всіх не вдасться, і хтось, хтось із них подасть до суду, і хтось із них оприлюднить все те, що з ними робили під час війни. І мені буде дуже неприємно дізнаватися ось цю всю, як її називають, окопну правду цієї війни. Тому я закликаю всіх, хто стоїть над солдатами, е, хлопці, ви ж теж були дітьми, і ви всі вийшли з одного двора, ви всі вийшли з однієї пісочниці, ви всі вийшли з дитячих казок. Не забувайте, що той, хто у вас зараз у підпорядкуванні, він теж чиясь дитина. Дитина! Він був маленьким, або вона. Хтось його носив на руках, так як і вас. Хтось його любить, цілував, обнімав. І хотів, щоб ось ця дитинка була надією опорою. Не знущайтесь над своїм, не знущайтесь. Це найгірше, що можна придумати в цій війні. Я вибачаюсь, обв'язати нашого військовослужбовця хрестом і фотографуватись на фоні нього – це, це схиблена свідомість, це хвора людина. Але, на жаль, цій хворій людині передбачено в українському законодавстві тільки штраф. Правда, Сирський там відсторонив, я так розумію, батю цього е, любителя е, солдатів на хресті. Але що це змінить? Що це змінить у башки людини, яка вже так себе навчилась поводити з іншими? Не дозволяйте так з собою себе вести, але і не лізьте, не лізьте на рожон, це вже звертаюсь до солдат. Бо ось таке гидотство може вас просто знищити, і вас ніхто ніколи не знайде. І ніхто ніколи не буде розслідувати вашу смерть. Просто там, де ви є, схиліть голову, переживіть це все. Але потім, коли виберетесь, не забудьте, що є суди, є суди справедливості, є суди українські. Просто десь документуйте те, що з вами роблять. І не залишайте це. І я ще раз звертаюсь до командирів. Хлопці, Це наші люди. Це такі, як ви. Просто ви опинились на посадах, а вони, вони мобілізовані просто. Вони прийшли туди через страх, через не хочу. Можливо, частину притягли туди. Але вони вже там з вами. І, можливо, вони – це ті, хто в найближчій атаці врятує вас. І це чиясь дитина, не забудьте. І оця дитина, доросла, захищає зараз отам, біля вас, чиюсь дитину в тилу. І не виключено, що вашу. Подумайте над цим. Не робіть цього, не потрібно. Поширте це відео максимально. Можливо, я до когось достукаюсь. Я от наївний, наївний, але я, знаєте, як ото є вислів, наїв, наївний фінський парень. Ну я намагаюсь достукатись. Можливо, когось мої слова е, зачеплять. От будьте добрішими. Ось тільки ми приїхали з магазину, і там два мужика такі класні, кажуть: о, ми вас по голосу пізнали, я вам передаю вітання, якщо ви дивитесь. Це було максимально приємно. От ми не повинні з вами проявляти найгірші якості. У кожного з нас є купа всього, лайна там всередині, у кожного. Тому що життя таке. Ну коли е, такі два чоловіки такі кремезні посміхаються і кажуть, ну, ми там поряд, ми, ми разом, ну це, от це те, заради чого потрібно жити, і це те, що мотивує під час цієї війни. Дослухайтесь до цього, будьте добрішими. Це я до всіх звертаюсь. До всіх. До всіх нас з вами.